Обламані крила після двох поразок у першому етапі Кубка України з волейболу львівський клуб «Барком Кажани» нарешті переміг. Галичани виявилися сильнішими за, Лу... за луцький «Олюр Транс». Однак навіть розгромна перемога кажанів ніякого турнірного значення не мала. Та попри це господарі з перших хвилин беруть ініціативу у свої руки. Ледь не кожна атака баркомівців завершується успіхом. Натомість досвідчені гравці волинської команди раз за разом припускаються прикрих помилок. У підсумку травмований гравець кажанів Микола Ігнатеня телефоном повідомляє друзям про розгромну перемогу львів'ян з рахунком три нуль. Але це мала радість, адже баркомівці все ж вилітають з розіграшу Кубка України.
Ну, сьогодні трошки якось не зібрані, напевно, сталося дві поразки, які напередодні отримали. Та й суперник слабший, напевно, хлопці це відчувають, особо не напрягаються.